Доброго дня, ми з України. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої роздуми про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Нещодавно, аналізуючи хід війни, дійшов до висновку, що війну переможе не той, хто задіє більшу кількість людей, а той, хто задіє більшу кількість технологій. Зараз перемагає на війні не кількісний склад вогневих засобів, кількість людей, задіяних у війні, а технології, які допомагають більш влучно стріляти, бистріше знаходити цілі, виявляти їх, вражати та знешкоджувати, задіявши, менше задіявши особовий склад. Тому що саме цінне, що у нас є, це люди, особливо професійні, вмотивовані, навчені і готові до бойових дій. Це, так скажемо, рідкісний сплав людей, яких не так багато, і якщо їх розходувати не зберігаючи, то вони швидко закінчаться і фактично буде ніким захищати нашу державу. Тому ще раз кажу, що саме задіяння новітніх технологій приведе до перемоги. Колись ще, мабуть, у вересні минулого року розповідав про от такий простий приклад, який доводить економічність застосування технологій. Наприклад, ми досі використовуємо людський ресурс для спостереження. Тобто так, так звані СПшки, які висуваються в передові дозори, вони складаються із людей, які цілодобово ведуть спостереження. На кожний такий спостережний пункт необхідно мінімум дві людини, їх треба міняти, тобто має, потрібна хоча б ще одна зміна, тобто чотири людини, які мають лише спостерігати і передавати інформацію на опорники, на ВОПи і далі.
Е, Пропозиція була зовсім проста – замінити людей е, камерами спостереження. Одна е, добра, гарна камера спостереження з тепловізором коштує десь десять, ну, так, щоб Міноборони влаштувала, ще й заробили, п'ятнадцять тисяч доларів. Одна людина заробляє на передовій сто двадцять тисяч гривень. Тобто чотири людини – це майже п'ятсот тисяч. Фактично камера окупається за один місяць. Але ми економимо людський ресурс. Ви ж розумієте, знаходитесь не, не те, що на передку, а в самому пеклі, шансів вижити там зменшується. Одна загибель людини – це навіть для бюджету, це п'ятнадцять мільйонів. Тобто треба виплачувати п'ятнадцять мільйонів. Можете порахувати, скільки коштує висунути одну людину на, на передову, коли це можна замінити звичайною камерою спостереження. Другий приклад зараз, це, звичайно, набуло цілий, цілу хвилю, це F P V-дрони. Один F P V-дрон коштує десь п'ятсот доларів. Для того, щоб вразити ціль, любу техніку, вивести її з ладу, треба п'ять пострілів. Тобто кожний п'ятий постріл влучає і виводить техніку з ладу. Тобто, фактично, любий танк, любу техніку можна вразити, затративши дві з половиною тисячі доларів. На жаль, ми не маємо достатньо цих F P V-дронів. Взагалі ця робота не велася. Нещодавно на каналі «Є питання» було інтерв'ю з Валерієм Бадриком, це керівник Центру дослідження армії, конверсії і озброєння. І він приводив приклади, як фактично за рік ми нічого не зробили для того, щоб, використовуючи нашу базу, наші технології, підсилити нашу армію власним високоточним озброєнням. Я зроблю посилання тут, там більш детально він розповість. Коли на керівні посади на той же Укроборонпром призначалися випадкові люди, такі як Юрій Гусєв, який є піарником, ніякого відношення до виробництва взагалі немає, не то що виробництва озброєння. Звичайно, піар треба, але треба піарити, коли ти щось виробляєш. Коли ти нічого не виробляєш, то ти Піариш за фактично свою глупість, свою дурість. От єдине, що мог піарити, це свою дурість. Коли треба було займатися виробництвом озброєння, виробництвом ракет, високотехнологічного озброєння, він приводить там в цьому інтерв'ю, що те, що робилось, воно, як правило, робилось на експорт, не робилось взагалі на, для української армії. І, ну і фактично він там констатує, що за рік активної фази війни ми програли, ми за рік нічого не зробили. Тому, звичайно, добре, що звільнили, але ж висновків, як я бачу, не зробили, тому що назначили Сметанина, який також, хоч він і очолював один із підприємств концерну «Укроборонпром», АРЕ, але за рік теж нічого не виготовили. У нього немає практики виробництва, він не виробник. І фактично все це займаються зараз аматорством, або ті концерни, які ще мають базу, виробляють продукцію, яку не замовляє Міністерство оборони для Збройних сил. Тобто ми, вдумайтесь, ми з чотирнадцятого року воюємо, дев'ять років. За дев'ять років не здогадалися запустити власне виробництво. Навіть після того, як почалась активна фаза війни, коли фактично танки вже були в Києві і тут їх цілими колонами палили, не удосужилися зайнятися виробництвом власного озброєння. Сподівалися на Захід. Дякуємо ще раз Заходу, що вони допомагали. І е, ті ж байрактари, хаймарси, е, інша високотехнологічна зброя, ті ж три сімки сто п'ятдесят п'ятого калібра е, артилерія, з, е, ті ж бронетехніка, е, зараз танки, вони допомогли е, нам зберегти е, хоч якось особовий склад. За цей час, за рік нічого не було зроблено взагалі. І знову не зроблені висновки. Що саме важливе, ми не зробили висновки за дев'ять років війни, ми не зробили висновки, керівництво, влада не зробила висновки після двадцять четвертого лютого. Арахамія розповідає в інтерв'ю, як він Наклавши в штани, вилазив з бункера з Банкової, шукав пляшку горілки, щоб залити свій страх. От. І навіть після цього не зробили висновки. До речі, там приводиться приклад, що саме Арахамія настояв на призначенні Гусєва, цього недолугого, замість там керівників, які дійсно мали досвід виробництва і дійсно могли поліпшити стан справ в Укроборонпромі. Знову ж таки, дам посилання, подивитись, дуже цікаве, дуже цікаве інтерв'ю. І за рік, коли навіть більше, вже скоро буде півтора року, люди ціною власного життя боронили Україну для того, щоб ці... Мене навіть немає, знаєте, фрази їх описати, ці держиморди схаменулися і почали працювати на перемогу, почали працювати на армію, озброєння. І ми зараз втрачаємо кращих синів за того, що ми не можемо себе забезпечити високотехнологічною зброєю. Ми зараз програємо низьке небо. Зараз Росія поступово починає надолужувати свої провали в е, такі, так званої малої авіації, дрони, безпілотники. Вони е, поставили заводи за рік і почали виробництво. У нас досі це все робиться аматорством в гаражах. І Берлінська е, наводила, вона започаткувала проект «Армія дронів», але він так і не фактично не набрав державної ваги. Не хочуть наші можновладці цим займатися. І мало того, що не хочуть, вони витрачають гроші фактично дарма. Я зараз добра акція запустилась, я також в ній приймаю участь, коли ми рахуємо, скільки цих дронів фактично не, не допоступило в армію. От, наприклад, той же Підласи, яка запропонувала замість того, щоб пустити бюджетні кошти на виробництво F P V-дронів, п'ятсот з лишнім мільйонів на добудування меморіалу Голодомору.
Навіщо? Щоб потім збирати кошти на меморіали по всій Україні нашим бійцям, щоб потім її діти через тридцять-п'ятдесят років будували меморіал геноциду рашизмом її матері, тому що в неї не хватило клопків в, в голові забезпечити нас високоточною зброєю. F P V-дрон, ще раз кажу, дві з половиною тисячі, п'ять дронів збиває техніку, виводить з ладу. п'ятсот сімдесят мільйонів, які вона намагалась, я порахував, це тридцять одна тисяча дронів. Це одним розчерком пера ми позбулися можливості підбити шість тисяч техніки. Що значить армія без техніки? Ви ж розумієте, пішком багато не навоюєш. І е, таким чином, вививши, вививши е, з ладу е, техніку противника, звичайно, вони не будуть думати про мінування, вони не будуть думати е, про е, оборону, вони будуть думати лише про одне – як е, звідси втікти живим з України. Е, Кому це не зрозуміло? Кому не зрозуміло, що е, наш бюджет зараз треба переглянути і всі кошти спрямувати на виробництво високоточної техніки, тих же F P V-дронів, тих же ракет, власного виробництва мін. Скільки це вже говорено, переговорено, чому цим дурням не доходить до, до їх клепки? Я розумію, що вони думають про одне, щоб з цього отримати зиск, да, і зібрати на свій батальйон Монако. Да, всі мріють звідси здриснути. Так не думайте, що вас не знайдуть. Не думайте, що ми не бачимо, хто чим займається, хто як арахамить зараз бюджет України. Той же Кличко. Ну це просто мародер, канібал. Викидувати на брусчатку, на дорогу до в нікуди. Коли зараз треба це все спрямувати на виробництво, виробництво нашої власної зброї. Та, та ж ситуація з зараз ми програємо не тільки низьке небо, ми програємо і в системі РЕБ, ми програємо в інженерних спорудах, мінування, все це видно наглядно. Для цього треба, перш за все, кошти. Треба е, займатися виробництвом е, і вибухівки, і інженерних споруд. Треба розвивати наші засоби РЕБ.
На це все треба кошти і зусилля, і треба е, спільна робота волонтерів, бізнесу, держави. Держава повністю зараз самоусунулась. За рік не, не зробить, коли люди гинуть на фронті, не забезпечить, чим ви будете захищатись. От я не розумію Арахамію, коли е, ну, уже коли е, за шию вам е, падали снаряди і питання виживання було. Вам досі не дійшло в тяму, що треба зараз все робити на перемогу. Тому що ми можемо зробити? Ми можемо розповсюджувати, продовжувати акцію, скільки витрачається F P V-дронів, в, закопуються в меморіали, в щити, в бруківку. Треба піднімати хвилю, треба піднімати і в місцевому, на місцевому рівні, вимагати від мерів, вимагати від місцевої влади фінансування саме озброєння. Інакше у нас закінчаться люди, а ми не зможемо перемогти, якщо ми будемо воювати не технологіями, а людьми. Тому всі до зброї, всі до боротьби, з, перш за все, з нашими невігласами, які витрачають наші з вашими кошти не, не туди, не за призначенням. Ми маємо їх змусити змінити, або ми будемо змушені змінити їх. Слава Україні і разом до перемоги!